Мабуть, однією з найавтентичніших київських річок є річка Сирець. Саме на її берегах ще можна зустріти неповторні київські ландшафти, що їх майже не торкнулася людська діяльність. Сирець, як водна артерія, має два витоки. Один з них бере свій початок під сучасною вулицею Невською і далі, приймаючи численні підземні джерела, формує водний потік, що утворює чотири миловидні ставочки в парку Нивки. В районі залізничної платформи Рубежівська до вищезгаданого водного потоку примикають води другого витоку річки Сирець, який бере свої початки під вулицею Чистяківською. З цього моменту і надалі залізниця стає невід'ємною супутницею річки, постійно маневруючи її крутими берегами. Ширина русла тут різко зростає, а течія прискорюється. Річка поступово поринає в Сирецький гай, утворюючи ще два невеличкі ставки. Тут, з правого боку, до неї долучається невеличка безіменна притока, що живиться переважно досить поширеними тут джерельними водами. Щодо останніх слід зауважити, що їх буквально повсемісна поширеність зумовлюється особливим, так званим хвилястим рельєфом місцевості, а також її геологічною основою. Перетнувши вулиці Сікорського та Жабаєва, річка поступово ховається у гущавинах Сирецького гаю. Перетнувши досить обширну Подільсько-Куренівську промзону, річка виходить на поверхню поблизу вулиці Кабельної. Тут, на останніх метрах шляху до такої омріяної свободи, річку оточують щедрі дарунки людської діяльності. Але все ж водна артерія досягає своєї фінальної цілі і поблизу вулиці Добринської впадає в Кирилівське озеро системи Опечень.